Міжнародний репінський пленер сьогодні завершився в день народження, як завжди, Іллі Юхимовича Рєпіна. Тут представлені твори тридцяти двох авторів цього пленеру. На жаль, основна частина учасників пленеру – це онлайн. Вживу приїхав заслужений художник України з Харкова Віктор Чурсін, який учасник багатьох пленерів. Сьогодні привітальне слово було від чугуївця Сергія Коморного, лауреата премії імені Рєпіна по графіці номер один. За спиною мене роботи багаторічного старости пленера, народного художника України, родом із Лозової Олександра Миколайовича Чередніченка. Багато хто із художників знаходяться за кордоном, але вони люблять і поважають Чугуїв.
Я майстер порцеляни, працювала на багатьох порцелянових заводах України, була головним художником Сумського порцелянового заводу. І зараз в Нідерландах я працюю в керамічній майстерні, де виготовляю і розписую порцелянові вироби.
Я сьогодні щиро вдячна всім тим художникам, які приймали участь в міжнародному рєпінському пленері, які сьогодні представляють багато українських міст, а також наші нові друзі, які з'явилися завдяки підписанню меморандуму про співпрацю із Швеції, з Німеччини, з Польщі. Тому статус міжнародного рєпінського пленеру сьогодні дійсно підтверджений.